Вітаю вас на каналі T V T Digital Україна. Сьогоднішня тема нашого відео – оновлення програмного забезпечення на I P відеореєстраторах T V T. Одразу хочу звернути вашу увагу, що оновлення програмного забезпечення ви робите на свій страх та ризик. При аварійному відключенні електроенергії реєстратор може вийти з ладу. Тому перед оновленням я рекомендую його вам під'єднати до джерела безперебійного живлення. По-перше, для оновлення відеореєстратора нам потрібно дізнатися його ай пі-адресу. Для цього запускаємо нашу утиліту I P Manager. Вона просканувала вашу мережу, знайшла реєстратор, ось його ай пі-адрес. Двічі натискаємо на адресу, потрапляємо на веб-інтерфейс нашого реєстратору, вибираємо мову, вводимо логін та пароль. Далі переходимо до панелі функцій. Наступний крок – переходимо в систему, в розділ «Інформація основні». Перше, нам потрібно дізнатися, яка наша поточна версія прошивки та наша серія реєстратора. Хочу зауважити, нам потрібно дізнатися не модель, а саме серію нашого реєстратора. В основних натискаємо ось сюди на перегляд. Далі вискакує окреме віконце. Тут бачимо нашу версію прошивки. Моя версія один чотири сім, а ось серія, вона відокремлена двома крапками. Ось моя серія. Крапка, ен нуль ен та ще одна крапка. Саме оці два числа нам потрібні для того, щоб знайти актуальну версію нашої прошивки. А тепер саме де подивитися актуальну версію прошивки на T V T. Для цього потрібно зайти на F T P сервер. Посилання буде в описі під відео. Далі обираємо N V R або D V R. Якщо у вас I P мережевий відеореєстратор, обираємо папку N V R. Якщо у вас мультиформатний реєстратор, то D V R. У мене мережевий реєстратор, тому я вибираю N V R. Далі софт. І тут ми бачимо, що остання версія програмного забезпечення один чотири сім. Переходимо в неї, бачимо декілька файлів. Спочатку назви файла ми бачимо серію реєстратора. Моя серія ен нуль ен, ось саме оцей файл, це мій. У вас може бути інша серія, завантажуєте той файл, який вам потрібен. Я заздалегідь завантажив вже свій файл. Можемо тепер перейти до оновлення. Відкриваємо наш реєстратор. Для того, щоб перейти до оновлення, у нас є в панелі функцій, в основних є системні налаштування. А ось у системних налаштуваннях є пункт «Оновити». Натискаємо на нього. Тут просте меню, потрібно просто обрати файл. Я обираю більш нову версію для свого реєстратора та натискаю «Оновити». Перед оновленням реєстратор запитує логін та пароль.
Та натискаємо ОК. Саме оновлення реєстратора займе декілька хвилин. Поки оновлюється реєстратор, і хочу сказати пару слів, якщо ви в чомусь не впевнені, то краще проконсультуйтесь з нашим відділом техпідтримки. Після оновлення реєстратор перезавантажиться, через декілька хвилин він з'явиться в мережі. Так, все, він з'явився в утиліті. Після перезавантаження реєстратора подивимось нашу поточну версію програмного забезпечення. Заходимо в систему, інформація та перегляд про обладнання. І так ми бачимо, в мене програмне забезпечення оновилося. На цьому у мене все. Якщо у вас з'явились питання, обов'язково пишіть в коментарях, підписуйтесь на наш канал, ставте подобайки. До нових зустрічей!